Що, що? В Азербайджан?
Продовжуємо говорити про українські реформи.
Свободу шукали.
Читаю стрічку новин. Завтра, двадцять сьомого грудня, о шістнадцятій нуль нуль відбудеться пленарне засідання Верховної Ради. Про це заявила віце-спікер українського парламенту Оксана Сироїд. Вона пояснила, що засідання в неділю двадцять восьмого грудня також відбудеться, а завтрашнє пропонується провести для того, щоб якомога швидше продовжити роботу над урядовими законопроектами, кодексами та бюджетом. Пане Павле, от вчора ми багато говорили, і взагалі протягом цього тижня щодо цих ініціатив обкладення податком нерухомості, наприклад, і квартир від першого метра, нібито вже уряд пропонує, ну не нібито, справді пропонує платити податок. Будинки теж не від двохсот п'ятдесяти метрів, як раніше пропонували, а від першого метра платити податок. Потім там податок з, я не знаю, з депозитів. Дуже багато оподаткування. Складається враження, що ми ще не отримали послуг від держави, а вже їхня вартість дорожча. Чому так складається?
Скажу, що дійсно в нашому комітеті ми намагаємося, і це наше переконання, ми намагаємося податкове навантаження розподілити перш за все на тих, хто заробляє. Це передусім мега отримувачі мега прибутків. От пропозиції, які додав уряд, і ми їх зараз дуже серйозно захищаємо, це серйозне збільшення до сімдесяти відсотків відповідно до попередніх ставок рентних плат за використання природних ресурсів, передусім рентна плата за видобуток газу, що має нам надати в дохідну частину державного бюджету двадцять два мільярди сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Якщо ми говоримо по рентній платі по користуванню і видобуванню нафти, то це шість мільярдів. Якщо ми говоримо по договорах спільної діяльності по видобутку газу, ми пропонуємо продовжити ту практику, яка була сформована в серпні цього року, до сімдесяти відсотків, на сімдесят відсотків, да, підвищення ставок податкового навантаження, що нам дає тринадцять мільярдів. Тобто, на моє переконання, і ми цю позицію захищаємо, що передусім податкове навантаження має бути на тих, хто має надприбутки. Як не допустити, щоб ці гроші вимивались? Це за допомогою теж дискусійного, важкого, але я переконаний, закону, який ми спільно проголосуємо, закону про трансфертне ціноутворення, коли надприбутки виводяться через офшорні зони з бюджету, з країни і так далі. Тому зараз нам потрібно захистити оцю модель. Що стосується тих податків, які ви назвали, дійсно, багато з них є дискусійними. І е, ми зауважили, що ці, ці податки, вони мають розглядатися разом із місцевими громадами, з асоціацією міст, з е, Асоціацією великих там малих міст, тому що ці податки ми пропонували адмініструвати місцевим органам влади. Зараз ідуть дискусії, в тому числі по податку на нерухомість. Моя позиція, що однозначно тут потрібна градація, у кого велика будівля, великий будинок, велика квартира, будь ласка, плати відповідно. В кого це невеличка квартирка, невеличкий будиночок, все, що є в сім'ї, однозначно ні.
Дякую.
Тому диференційований підхід.
Пане Вікторе, чи справді все так гладко, чи справді заплатять лише багатії, а бідні не заплатять екстра гроші?
Ну, то, что есть у правительства стремление обложить людей, имеющих такие значительные доходы, это абсолютно правильное желание. Но тогда нужно все-таки вводить в полном объеме европейские принципы налогообложения. Облагаться должен совокупный доход. Дальше нужно там расписывать, что туда входит. И зарплата, и дивиденды, и доходы от депозитов и так далее. И тогда логично идет прогрессивная шкала налогообложения, так как в Европе это принято, когда на высокие доходы ставки подоходного налога достигают пятидесяти процентов и больше, с учетом тяжелой ситуации. Но у нас же пока не так, частично, но не в полном объеме. Скажем, владельцы бизнеса, их основной вид дохода – дивиденды. Там уровень налогообложения намного ниже сегодня, чем уровень обложения даже минимальной заработной платы, где ставка пятнадцать процентов. Поэтому здесь еще очень много можно было бы сделать законодателю. Хотя можно отметить прогресс. Раньше доходы собственников бизнеса вообще не облагались в Украине еще два года назад.
Знаєте, я хочу, да,
Пане Бориславе, я щодо запитання, да, оця ініціатива уряду щодо загального декларування своїх надход-, надходжень, своїх доходів, і потім пере-, перевірка видатків з доходами.
нульова декларація. Нульова декларація, да?
Так, чи, чи ви вважаєте це доцільно зробити? Я так розумію, ініціатива уряду, що до жовтня місяця всі українці мають задекларувати, скільки в них є грошей, і після цього всі видатки будуть співставлятися з доходами.
Угу.
Якщо видатки більше, ніж доходи, то тридцять відсотків українець має заплатити буде податок.
Зрозуміло.
Ваше ставлення?
Ви бачили, да, що вчора, коли ми проводили голосування, ми внесли, уряд вніс закон, але законопроект, але ми підтримали той законопроект, який є обмеження. І там стосовно цих якраз податку нульової цієї декларації, П Д В рахунки, потім там е, податковий компроміс, там десятивідсотковий податок там, е, з підприємств прибутку. Тобто там багато цих ініціатив, які були запропоновані урядом, ми відхилили. Чому? Тому що ми вважаємо їх сьогодні недоскональними. Ми сьогодні не можемо вводити податки для того, щоб, ну, знищувати український бізнес. У мене сьогодні, я розумію, сьогодні надія нашої країни на М В Ф, на підтримку світових фінансових систем. Але я рахую, єдине, на що ми можемо сперечатися і спиратися, це сьогодні наш український бізнес, власний. І ми повинні все зробити для того, щоб умови для його, ну, існування були, ну, принаймні, хоча б, ну, нормальні, європейські, щоб він дійсно мав якусь там можливість дихати.
А в нас взагалі, ну, розумієте, сьогодні весь тягар лягає не тільки на простих людей, він лягає на український бізнес. Ну давайте, якщо там паски будемо затягувати, то давайте ще й бізнес там задушимо. І що будемо далі робити? Тому сьогодні йде палке обговорення всіх цих законопроєктів. Я рахую, президент, ви спитали, чому президент зібрав голів комітетів і е, голову Верховної Ради, і пана Яценюка. Я думаю, що він якраз обговорює це питання, тому що е, і наша фракція, не знаю, як інша, але не сприймає сьогодні ці ініціативи.
Ну, але пам'ятаєте, от Наталія Яресько вчора ми говорили, вона в парламенті в четвер виступала і казала, от немає сімнадцять з половиною мільярдів гривень, давайте ми то обкладемо десять відсотків на імпорт, тоді збалансуємо платіжний баланс, і якщо немає у вас пропозиції, звідки взяти ці гроші, то їх взяти гроші нема звідки.
Да.
Тобто треба збільшувати мито для того, щоб е- зрівняти платіжний баланс.
Угу.
От ваше ставлення, як це?
Да, і, і послала нас всіх у відпустку, да?
Відпустку, так.
Да, я, я пам'ятаю ці слова, і, але е, принципово ми повинні узгодити, ми є членами СОТ, ми є членами якихось там інших е, міжнародних е, договірних якихось заснов. Ми не можемо просто огульно приймати деякі закони. Я розумію, сьогодні у нас критичний стан, але сьогодні ми повинні і з нашими партнерами ці стосунки обговорювати.
Пане Андрію, це шантаж чи ні з боку Мінфіну?
Я просто хочу нагадати, що саме блок Петра Порошенка запропонував міністр фінансів Яресько. Але я хотів би сказати, що в цій ситуації я би хотів би кожен такий законопроект розглядати окремо. От насправді, якщо ми говоримо про вчорашній день в парламенті, ну мені, наприклад, вкрай не сподобалося і навіть обурила та ситуація, коли навіть не захотіли ставити на голосування денонсації конвенції з Кіпром про подвійне оподаткування. Якщо ми говоримо про наповнення бюджету, то давайте от ліквідовувати тіньові офшорні схеми, давайте починати з Кіпру, потім інші офшорні зони.
Ну, законопроект відклали, правильно? Ви можете його проголосувати, можливо, завтра, чи в неділю, чи в вівторок.
Ну, давайте відклали. Там це, ні, я впевнений, що цього не буде. От я просто в цьому впевнений, що от такі законопроекти, от свої інтереси, великий капітал, повірте, він їх охороняє так, що той, хто туди наблизиться, йому зразу голову відіб'ють. А от прості люди, яким можна скасовувати все, що завгодно. Пільги, там, проїзд, підвищувати ціни, вводити податок з першого метра на нерухомість, а у нас бабусі будуть за хрущовки платити тепер податки і так далі. Це, будь ласка. Тобто от, от тут є про те, що я постійно кажу, несправедливість. І мені здається, що зараз бізнес треба диференціювати. Є малий бізнес, є середній бізнес, який сьогодні потрібен для розвитку в Україні економіки, який треба навпаки знімати з нього податкове навантаження, я тут повністю згоден. Але є у нас е, великий капітал, який заробляв на сировині. Послухайте, вони не розробили, це не компанія Apple, це не технології, вони не виробляють якісь там високотехнологічні продукти. Вони просто женуть з України сировину і напівфабрикати. Які, насправді це не їхня е, там здобуток, це не, не є щось таке, це просто Богом дано наші ресурси, які вони просто, а потім валютну виручку яку вони за це отримають, вони вивозять в офшорні зони.
Більше того, тобто вони добувають за українською ціною, продають за кордоном за валюту, за європейською або світовою ціною, а різниця осідає на офшори.
Так, так, правильно, правильно. Правильно. І тому, і тому от з цього треба починати.
Це, це трансфертне ціноутворення.
І, наприклад, якщо ми, от, щоб нас не звинувачили свободівців, що ми просто баба Яга проти. От ми по всім законопроектам уряду, де було урізання соціальних прав, ми голосували проти. А, наприклад, по законопроекту цьому, де підвищується імпортне мито, ми голосували за. Тому що в цій ситуації так, треба йти на такі кроки. Це на один рік, це не назавжди. Але в цьому випадку найбідніші верстви населення якраз не постраждають, бо вони не купляють імпортні товари.
Пане Андрію, але постраждає середній клас, який сьогодні хотів прийти і купити телевізор чи холодильник і заплатить на десять відсотків вище.
Добре, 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 добре. Телевізор вас ніхто не змушує купляти, а податок ви будете змушені платити. От в чому різниця. Це різні речі. Тут вас ніхто не змушує цього робити. Ви можете витратити ці гроші на щось інше, або покласти в банк, або і так далі.
Добре, тоді пропозиція інакше. Можна зробити цей податок не десять, а п'ятдесят відсотків для того, щоб зібрати більше грошей.
Ні, ну давайте тоді взагалі дійдемо до абсурду. Тут же ж мова йде про те, що є якраз нагода е, інколи збільшувати до, е, дохід в бюджет не за рахунок найбідніших, розумієте, яка ситуація? Це якраз найбідніших не стосується. І ще один момент.
Ну як? Ну хіба найбідніші не купують рис, наприклад, в магазині?
Е,
Він теж буде коштувати на десять відсотків дорожче, бо він в Україні не виробляється.
Послухайте, послухайте, а добре, а добре, добре, давайте так. А якщо у нас е, взагалі, ми, е, я, наприклад, мислю трошки іншою логікою, я не мислю ліберальною логікою, я мислю логіку захисту товаровиробника українського. Давайте хоч трошки дамо і українським виробникам розвиватися. Давайте створимо умови, коли у нас достатньо великий ринок, насправді, достатньо велике населення. Давайте створювати власне виробництво. Давайте дамо можливість нашому, нашій продукції з'явитися на ринку. Це теж один із шляхів. Але я от скажу, але це не головний законопроект. Головний – це ті от якраз речі, які ми абсолютно не сприймаємо.
Пане Андрій, я зрозумів, дякую. Я єдине, от я коли заходжу в магазин, хочу купити шампунь чи зубну пасту, я не можу взагалі там українського нічого знайти.
І це погано, і це дуже погано.
Правильно, і зараз я за все це заплачу плюс десять відсотків.
Тому що Україна сьогодні взагалі нічого не виробляє. Україна виробляє тільки продає сировину. А від цього треба відходити. І, до речі, нашим багатьом, в тому числі європейським партнерам, це повністю влаштовує.
Пане Борислав,
Щоб так було завжди.
Дозвольте, я...
Щоб Україна тільки сировину продавала, ну і, і, і
зараз. Дякую. Давайте і
Да,
все.
коротше, будь ласка, друзі, щоб всі могли, мали змогу висловитися.
я, я хочу, да, просто щоб ви зрозуміли, сьогодні ми в комітеті обм- е, обговорювали ще два законопроекти, е, які стосуються іменно ввезення комплектуючих, ввезення е, діючих речовин для виробництва ліків. У нас в Україні дійсно на сьогоднішній день нема цього. Якщо ми дійсно, да, ні,
Між іншим, ліки також подорожчають на десять відсотків, правильно?
А отут там є вилучення.
отут ні, ні, ми ви- правильно, от сьогодні ми це питання вилучили.
Там вилучення є.
Ми вилучили всі комплектуючі і всі діючі речовини для е, ну, фармацевтії. Ми зробили таким чином, що вони дійсно не будуть обкладатися. І там же, якщо пам'ятаєте, продукти першої необх- необхідності. Тобто ми зробили все для того, щоб дійсно, ну, якби, ну, не зробити того. І рис, то, що ви кажете, він не буде обкладатися, тому що це є, ну, якби харчування.
За наслідками, за наслідками, от уже ми можемо проаналізувати дві тисячі чотирнадцятий рік, які галузі нашої економіки в цьому році, вкрай складному році, напевно, за новітню історію України це найскладніший рік, і Революція Гідності, і окупація Криму, частини Донбасу.
Да.
Е, три галузі нашої економіки дали приріст. Моє переконання, ми маємо їх зробити, ну, одним із фронтменів нашого, нашої, нашого зростання. Перше, це беззаперечно агропромисловий комплекс. Причому не сировинний, не стільки, не тільки і не стільки сировинний агро А П К, скільки е, наша, наша вже консерви, наша е, переробка сільськогосподарської продукції.
До речі, по ньому теж питання стоїть по обкладанню податків.
І зараз ми в комітеті якраз таки плотно працюємо з аграріями, да, тому що це і зайнятість населення, садівництво, тваринництво, це там, де населення зайняте, там,
Змінити систему.
Дякую.
де є П Д Ф О і так далі. Друга е, е, галузь – це фармакологія, це виробництво ліків, українських ліків, які є достатньо конкурентноздатними. І, до речі, є теж, да, дуже такий складний закон, який направлений, да, на преференції тільки лікам, які вироблені в певній групі країн. Зараз ми теж дискутуємо, чи це потрібно. І третє – це ай ті. ай ті-галузь, тобто програмування, комп'ютерні технології.
Високі технології.
Тобто,
Дякую.
Тобто це три галузі, які мають
а на вс...
Пане Вікторе, щоб закрити цю тему з десять відсотків на, на
додану вартість.
всьому іншому треба хрест поставити.
імпорт, а чи не призведе це просто до того, що виграші з, опиняться наші митники, які просто будуть отримувати більше хабарів, а товар так само буде
Галузі нема.
Ну, что касается коррупции на таможне, это другой вопрос.
заходити, як і раніше?
В принципе, введение вот таких пошлин позитивно, но, к сожалению, по действующим нормативным актам Украина может ввести эти меры только на год. И нужно четко понимать, что в течение года создать импортозамещающее национальное производство и реализовать, так сказать, более высокую конкурентоспособность невозможно.
Що робити через рік?
Поэтому надо было бы пересмотреть в целом политику налогообложения импорта и более активно пользоваться вот подобными, но более эффективными протекционистскими мерами. Это да.
Ми про це сьогодні багато кажемо,
Дякую, друзі. Повернемося до цієї розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо.
але члени СОТ ми ще являємося.